Напередодні професійного свята відзначили працівників культури і майстрів народного мистецтва. Урочистості відбулися в атріумі Закарпатської ОВА. Керівники області нагородили працівників культури та майстрів народного мистецтва з різних куточків нашої області грамотами обласної військової адміністрації, обласної ради та департаменту культури.
Відзначаємо наших працівників культури саме з територіальних громад, саме з тих громад, саме тих працівників, які працюють десь на периферії, але роблять дуже велику справу. І ви знаєте, під час війни культура і мистецтво – це є тією арт-терапією, яка заповнює душі і лікує душі. І людина, живучи в цій атмосфері, вона починає переживати, а її почуття повинні бути теж реабілітовані. І тому арт-терапія, культура саме цим і займається.
Попри війну, працівники культури та митці працюють. Багато з них на захисті нашої країни. Праця та творчість митців важлива, адже вона примножує та популяризує культурні надбання українського народу, надихає та реабілітує, відзначив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо.
Наші комунальні заклади, заклади обласної ради, більшість яких, я розумію, присутня сьогодні в цій залі, і комунальні заклади територіальних громад максимально підтримують наших воїнів. У нас сьогодні є дуже багато різних напрямів щодо підтримки цих людей і членів їх сімей, починаючи від пільгових відвідувань там наших замків і закінчуючи набагато більш складними питаннями.
Під час урочистостей державну нагороду та посвідчення про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник культури України» вручили Тетяні Батриній, викладачці, концертмейстерці Академії культури і мистецтва.
Майже 40 років свого життя я віддала улюбленій справі і завжди мала бажання не просто вчити, навчати, а й сама виконувала твори на сцені. Я лауреатом багатьох конкурсів. Мої студенти також є лауреатами конкурсів. Заклад наш чудовий. Сьогодні день дуже хвилюючий і дуже значимий в моєму житті. Я хочу подякувати Богу і Збройним силам України за те, що можу жити і працювати на рідній землі. Я дякую всім, хто мене підтримував і підтримує.
Музичним доповненням заходу стали виступи студентів і викладачів Академії культури і мистецтва та Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора.